Виставку «Фотографи старовинного Бахмута» презентували у Хмельницькому художньому обласному музеї. На ній представлено копії ста світлин та поштових листівок початку двадцятого століття з колекції Бахмутського краєзнавчого музею, які вдалося оцифрувати. На частині фото історичні будівлі міста, частину яких знищили під час Другої світової, частину під час новітньої російсько-української війни. Більше про виставку говоримо далі в ефірі програми «На часі» із її куратором, виконуючим обов'язки директора Бахмутського краєзнавчого музею Ігорем Корнацьким. Пане Ігорю, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Пане Ігорю, ось ця виставка – це фактично можливість побачити Бахмут, якого, на жаль, вже немає, який знищили дві війни. Розкажіть про ідею створення цієї експозиції.
Ідея створення цієї виставки виникла минулого року, коли ми обговорювали плани подальшого співробітництва з Хмельницьким обласним художнім музеєм. А реального втілення вона набула влітку цього року, коли була укладена домовленість із Центром міської історії місто Львів про оцифрування цієї частини нашої колекції. Центр міської історії зараз багато дбає про збереження спадщини тих міст, які зараз перебувають під тимчасовою російською окупацією. Те, що вдалося вивезти, евакуювати і громадянам, і музейним установам, це такий проєкт «Місто у валізі». І ми з радістю скористалися цією можливістю, долучилися до загальної програми оцифрування, щоб мати змогу представити хмельничанам, гостям міста цю нашу колекцію, дати якесь уявлення про те місто, яке зараз зруйноване, якого фактично вже немає, яким воно було сто років і понад сто років тому.
Розкажіть, будь ласка, як ця колекція потрапила до Бахмутського краєзнавчого музею, яким чином от її формували свого часу?
Колекція формувалася впродовж кількох десятиліть. Частина її успадкована іще від Народного музею, який функціонував на громадських засадах. Частину збирав наш музей уже в дев'яності, двохтисячні роки, коли працював як комунальний заклад культури. Ці світлини надавали нам містяни із своїх родинних архівів, дещо придбали аматори, колекціонери на аукціонах, коли бачили клеймо якогось із бахмутських фотоательє, те, що може бути цікаво музею, або навіть підписане прізвище особи, яка відома нам із документальних джерел і залишила якийсь слід в історії міста. Також цікава частина цієї колекції – фотолистівки із видами Бахмута. Їх знімало бахмутське фотоательє братів Гріліхес і друкувало споріднене з ним підприємство, книжковий і паперовий магазин Гріліхесів, який випускав також бланки різних документів, обкладинки для зошитів тощо. І видно, що цей бізнес був досить популярним, і бахмутські листівки поширені не тільки у нашому місті та його околицях, а трапляються і за кордоном. Ну, зокрема, голландські і бельгійські підприємці або службовці цих іноземних підприємств надсилали листівки такі до себе додому, і вони знаходяться в Дордрехті, Гаазі, так, тобто дуже далеко від наших міст. А зараз інколи випливають на міжнародних аукціонах. Деякі з фотокопій таких листівок представлені на виставці.
За допомогою цієї фотовиставки можна дізнатись, як фотосправа розвивалася в Бахмуті та й взагалі, мабуть, в Україні на початку двадцятого століття. Правильно я розумію?
Так, справді, фотографія досить молоде мистецтво, що виникло тільки у дев'ятнадцятому столітті і спочатку наслідувало прийоми, художні виражальні засоби живопису насамперед, але потроху шукало свою власну мову, свої засоби зображення. Найдавніша листівка, найдавніше фото у нашій колекції датується кінцем тисяча вісімсот шістдесятих років. Це портрет дворянської родини. І далі бачимо, як розвивалася фотографічна справа у Бахмуті, повітовому місті Катеринославської губернії, як діяли фотоательє Мерейнес, братів Гріліхес, Бродського, Львова, Білоцерковського, Іцковича, Ходака. Всього близько десяти фотоательє діяли у дорадянський час у місті. Одні з'являлися, інші зникали. Тобто бізнес був досить жвавий такий і конкурентний. Ну, а завершували свою діяльність ці фотоательє вже у радянський час, у роки НЕПу. Тоді вже дещо змінилися смаки споживачів, клієнтів. Вже не було такої вимоги, щоб фото, фотопортрет чи групове фото було наклеєне неодмінно на паспорту. Фотографії вже не були такими довготривалими, як продукція кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. А якщо робили якийсь такий парадний знімок і наклеювали його на паспорту, то це, звичайно, групове фото якихось визначних подій, колеги по роботі чи випускники школи. Таких знімків теж декілька представлене на цій виставці.
А в ті часи зробити фотографію – це було дороговартісне задоволення?
Ну, не сказати, щоб дуже дороге, набагато дешевше, ніж портрет, який був єдиним таким засобом фіксації родинних подій чи портретів осіб до появи фотографії.
Угу.
Якщо перші фото зображають у нас, звичайно, людей заможних, дворян, купців, чиновників, то чим далі це мистецтво, ця справа ставала більш демократичною, і на виставці можна побачити чимало портретів селянських родин, хлопців-робітників тощо. Дуже популярні були дитячі портрети, їх теж декілька можна побачити на виставці.
Щодо тих світлин, які демонструють старовинний Бахмут, його будівлі, яких, на жаль, уже зараз немає, от яким тоді було місто, який дух передають ці роботи, ця виставка?
Так, справді, виставка передає своєрідність повітового Бахмуту початку двадцятого століття, коли ще стояли у центрі міста ті будівлі, які до нас не дійшли, які зруйновані Другою світовою війною. Свято-Троїцький собор, готель «Бристоль», торговельні ряди на центральній площі. Їх було знесено ще в тисяча дев'ятсот тридцятому році, коли робилася реконструкція цієї площі, площі Свободи.
за радянської влади. Взагалі, місто дуже постраждало в роки Другої світової війни. Багато що можна було, мабуть, відновити, але, на жаль, тоді про це мало дбала тодішня влада, яка намагалася замінити все старе, нібито віджиле, ознаками нового часу. І ці архітектурні інтервенції радянського часу значно попсували загальний вигляд міста. Лише декілька зберіглося таких старовинних будівель, маркерів архітектурного середовища міста збереглося до наших часів, до початку сучасної російської агресії. А зараз і їх ми бачимо зруйновані на тих світлинах, які доходять до нас із окупаційних джерел. Місто понесло страшенні втрати у двадцять другому, двадцять третьому роках, коли точилася битва за Бахмут.
Тобто це така, ці світлини – це така вже історія, історія, тому що вже в реалі такого не побачиш ніколи, на жаль.
Так, ці світлини зберігають пам'ять про тодішнє місто, яким воно було, якими були його комерційний центр.
А, а чим, до речі, тоді Бахмут жив? От що в ньому розвивалося на початку двадцятого століття?
Ну так, це був адміністративний центр Бахмутського повіту і також центр торгівлі і промисловості. На той час Бахмутський повіт займав більшу частину теперішньої Донецької області. Південь її це був Маріупольський повіт. Хоча на той час уже формувалися нові, значно більш потужні промислові центри, такі як Юзівка, теперішній Донецьк, Горлівка, Єнакієва тощо. Але у Бахмуті були зосереджені основні навчальні, культурні установи, і він залишався адміністративним центром повіту.
А чим жив Бахмут до двадцять другого року? Оці старовинні будівлі, які все ж таки хоча б трішки були збережені?
Ну так, вони продовжували використовуватися, деякі навіть за своїм початковим призначенням, як Будівля реального училища, де до двадцять другого року містився навчально-виховний комплекс номер одинадцять, також друга жіноча гімназія. В ній був розташован, було розташоване міське управління освіти і колишня земська управа. Її можна побачити на одній із світлин на виставці. Там містився до останнього часу коледж транспортної інфраструктури. І будівля, на жаль, згоріла восени двадцять другого року після удару російських окупантів.
Ось ця виставка, це дебют у Хмельницькому, чи, можливо, її вже бачили в інших містах?
Виставка така відбувається вперше в такому обсязі. Ну, звичайно, це не оригінали, а фотокопії, збільшені, але тим, можливо, і більш цікаві, що можна розгледіти окремі деталі одягу, деталі архітектури на цих листівках тощо. Досі ці світлини виставлялися тільки на кількох виставках у нашому Бахмутському краєзнавчому музею, звичайно, до початку повномасштабної війни.
Чи плануєте її показати і іншим жителям України, не тільки Хмельницького?
Так, звичайно, маємо такий намір, таке сподівання показати цю виставку і в інших містах України, можливо, навіть за кордоном. Ну, це залежить від того, яка буде зацікавленість до цієї теми у наших партнерів, ну і, звичайно, від технічних спроможностей, як її можна буде організувати в інших музеях.
А чи були на, на відкритті, можливо, виставки жителі Бахмуту, які переїхали в Хмельницький? І взагалі, які відгуки вже чули про цю виставку в Хмельницькому?
Так, були на виставці наші земляки із сусідніх міст, із Соледара, з Покровська. Ті, хто залишив іще Донецьк у дві тисячі чотирнадцятому році, відгуки були захоплені, надзвичайно теплі, раді були побачити наші земляки те, що іще не так давно можна було побачити вживу, або те, про що можна дізнатися тільки із цих старовинних листівок і фотографій.
Так, це такий, мабуть, ну, такий невеличка можливість хоча б на трішки ніби повернутися додому.
Так, повернутися додому, повернутися в минуле, в те життя, яке зруйноване було і революцією сімнадцятого року, і сучасною війною, у те культурне, побутове середовище, яке близьке і рідне кожному донеччанину, кожному бахмутянину.
А можливо, цікаві відгуки і від хмельничан чули на відкритті?
Так, звичайно, були присутні представники обласної ради, представники музею фотомистецтва, який працює у Хмельницькому, тобто люди, для яких ця справа фахова і надзвичайно близька, юні учні студії фотомистецтва із своїм керівником теж висловлювали захоплення і надзвичайні враження від такої виставки. Надходили пропозиції щодо того, як поліпшити, можливо, урізноманітнити цю виставку, скажімо, реставрувавши деякі зображення за допомогою штучного інтелекту. Така виставка теж можлива, тільки що це буде дещо інший формат, ну, менш музейний, що тяжіє до історичної достовірності, правдоподібності, а більш популярний, що показує можливості нових технологій у справі відтворення минулого.
Тобто вже така можлива майбутня співпраця у вас намальовується, так, в якихось різних напрямках?
Так, можлива співпраця, різні пропозиції, також і колеги з інших міст, з інших музеїв зацікавилися таким досвідом і можливістю представити світлини і фотолистівки із своїх колекцій у Хмельницькому, в інших містах. Тобто ця справа теж може розширюватись і розвиватися.
Пане Ігоре, скільки триватиме виставка в Хмельницькому і, власне, чому хмельничанам варто її відвідати?
Виставка триватиме до початку лютого, і, я думаю, хмельничанам буде цікаво поглянути на історію міста із далекого сходу України, на його культурну спадщину, те, що досі, на жаль, було не так широко представлене у культурному просторі наших міст, мабуть, не вистачало ось такого культурного обміну. І війна, хоч така сумна подія, сприяла ось такому Культурному обміну, культурним зв'язкам через переміщення музейних колекцій, творчих колективів із Сходу. Я думаю, ми можемо зараз більше дізнатися одне про одного, і це сприяє ось такому згуртуванню, об'єднанню у цих складних умовах війни.
Пане Ігоре, я вам щиро дякую, що ви завітали в гості за таку, за таку чудову виставку, за таку можливість дійсно доторкнутися до історії і міста зі сходу України. Ну і хочеться вірити, що Бахмут якнайшвидше повернеться в Україну і, власне, відбудується з ось тими історичними родзинками, які ще хоча б трішки були збережені.
Так, сподіваємося на перемогу, віримо в перемогу, сподіваємось на відновлення нашого міста і запрошую хмельничан до відвідання виставки.
Дякую вам. Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами. І до зустрічі.